Всім привіт, мене звати Артем, і сьогодні у нас на огляді не зовсім звичайна настільна гра, адже головним у ній стають саме ваші навички комунікації, психології та переконливості. Ось вона, гра Обрані, яка розрахована від двох до п'ятнадцяти гравців. Загалом, як на мене, Обрані – це такий собі мікс гри Фіаско та мафії, адже серцем гри є занурення у певну історію та подію, де вам, будучи певним персонажем із професією, станом здоров'я, предметом та навичками, буде потрібно переконати усіх інших гравців за столом, що ви є гідним для продовження і вас не треба прибирати зі гри. Тож сама гра починається з того, що кожен гравець отримує певні типи карток, а саме талант, профіль, стан, запаси, факт та професію, які формують історію вашого персонажа. Проте усі ці карти ви повинні поки залишати у таємниці. І тепер, дивлячись на усі ці отримані карти, ви повинні перевтілитись в цього персонажа, адже всю партію ви будете проводити саме відштовхуючись від свого героя. Тож, після того, як усі гравці отримали свої карти, ви переходите до вибору сценарія, яких тут дійсно безліч. Історії є на будь-який смак. Тут вам і містична ситуація в бібліотеці, де ви бачите купу книг, написаних про вас, і аварія на атомній електростанції, де ви знаходитесь туристами, захоплення хмарочосу, коли ліфти не працюють, а ви на останньому поверсі. Тож дійсно карток більше, ніж достатньо. Головне, що на кожній карті у вас є опис ситуації. Наприклад, ви обрали карту «Напад зомбі. Кінець людства», де є такий опис. Вулиці заповнені натовпами заражених, що полюють на живих. Вірус, що поширився через воду, перетворив місто на пекло. Ви одна з останніх груп тих, хто вижив. Крім цього, тут також зазначається, що сталося. Тож вірус швидко перетворив мільйони людей на зомбі. Заражені більше не зберігають людської свідомості, стаючи агресивними монстрами, які полюють на живих. Єдиною надією на порятунок є військовий штаб на іншому кінці міста, де чекає гелікоптер. Ну і звісно, саме завдання. Вам потрібно подолати натовпи зомбі та пройти через зруйновані частини міста, щоб досягти цього шансу на порятунок. Але навіть після втечі боротьба не закінчиться. Виживши при перельоті, вам доведеться знайти безпечне місце, створити поселення та почати відродження людства. Тож, знаючи усю історію і ситуацію, в якій ви опинились, гравці по черзі відкривають свою карту професії і за тридцять секунд повинні розповісти, чим саме вони можуть бути корисними для порятунку в таких умовах. Наприклад, всіх вітаю, мене звати Петро Павлюк, я будівельник.
Маючи неймовірний досвід у побудові конструкцій, я з легкістю із будь-яких підручних матеріалів зможу побудувати міцний сховок, в якому ми зможемо перечекати будь-яку навалу зомбі під час нашої подорожі. А ось я Дмитро Козакевич, і я кухар. А ви знаєте, як мало залишилося їстівного після мародерства виживших і спустошення супермаркетів. Тож мої навички готувати смакоту із банки бобів та вбитого щура – це недооціненний дар, яким не варто нехтувати. А ось я, фокусник Іван Містерія. Не знаю, наскільки я вам допоможу в боротьбі проти зомбі, проте повірте, я точно зможу ефектно зникнути зі словами «It's a magic», коли настане справжня дупа. Ну і після знайомства ви повинні провести голосування, де одноголосно обрати одного із гравців, чия професія, на вашу думку, найменше підходить для даного завдання. І цей гравець отримує можливість узяти додаткову карту із колоди знахідок. Зазвичай це якась дійсно корисна річ, як той самий ніж, чи фільтр для води, чи мапа, які зможуть збільшити шанси на виживання та привабливість цього героя в очах інших. Проте поки що ця карта так само тримається в таємниці. А ось далі уся партія починає розігруватися раундами, в кожному з яких кожен гравець повинен обрати одну із карт на руці, відкрити її і, відповідно до нової інформації, додати зміни в свою розповідь, намагаючись якнайкраще обіграти нову ситуацію. Наприклад, категорія запасів – це майже ті самі знахідки, якісь корисні предмети, які дійсно зможуть підняти вашу вагу в групі, як і таланти, які дуже різноманітні від інформації, що ви, наприклад, ведете щоденник здоров'я, до того, що ви можете відновлювати техніку із уламків. Факт вже більш рандомна річ. Тут ви можете як мати навичку розбиратись в отруйних тваринах, так і вміти стріляти із лука. А також отримати і факт про те, що ви незайманий, чи те, що ви колись отримали посилання в пляшці. Фактів багато, вони різноманітні і, звісно, не всі будуть корисні в певних ситуаціях. Те ж стосується і профілю, де просто зазначається ваша гендерна приналежність, ваш вік та сексуальна орієнтація, не кажучи вже її про стан, де зазвичай вказується якась унікальність вашого тіла, як то відсутність руки, вампірізм чи світіння в темряві, що в цілому ви повинні обумовлювати як неймовірну фічу, яка дуже допоможе вам у проходженні завдання. Тож ви повинні обрати одну із цих карт, відкрити її і розповісти, чим саме це допоможе вам і вашій групі. І, звісно, краще заходити з козирів, адже в нашій ситуації швидко розкрити, що ви канібал і бабуля дев'яноста дев'яти років, <laughs> точно це не стане вам у нагоді. Після цього знову відбувається голосування, і гравець із найбільшою кількістю голосів вибуває зі гри, а за рівності гравці витягають карту таємниці, і це якась цікава невідома інформація, як, наприклад, ви пересилаєте частину прибутку в притулок для тварин, або ви вижили у пожежі, але не попередили інших, бо думали, що вони встигнуть.
І тепер усі гравці знову проводять голосування з урахуванням нового знання і хто, на їх думку, буде більш корисним для проходження місії. Після чого таємниця скидається, а гравець, за якого проголосували, вибуває. Чи не вибуває? Адже коли за вас віддали найбільше голосів, ви маєте можливість витягнути карту «Останній шанс». О, це дуже різнопланові карти, які дають непередбачуваний ефект. Тут ви можете отримати можливість провести ще одне голосування, обрати іншого гравця, який покине гру замість вас, просто залишитись у грі як мінімум ще на один раунд, або ж таки покинути гру, скинувши усі свої наявні карти. І таким чином уся партія триває до моменту, поки у грі не залишиться певна кількість гравців, наприклад, на сімох, це троє учасників, тоді вони й стають переможцями. Але ж, кажучи загалом, перемога і поразка в таких іграх, як Обрані, це не те, що вимірює гру. Тут головне – це сама атмосфера, зануреність у відповідну історію, перевтілення в персонажів, відігрування і, звісно, психологія, роздуми, хитрі ходи і аргументи, які ви вигадуєте і наводите для того, щоб переконати усіх, що ви є гідним для продовження вашого вигаданого квесту чи завдання. Це гра-історія, яку ви створюєте повністю самостійно, маючи лише декілька елементів, як натяк, в яку сторону дивитись, але водночас саме вони й обмежують вас, змушуючи підлаштовуватись, іноді вигадувати там дурниці й нісенітниці, лише заради того, щоб переконати усіх інших, що ви потрібні для проходження. Так, звісно, Обрані – це той тип ігор, який не зайде кожному, і щоб грати в неї, вам потрібен вірний настрій та вайб. Але повірте, якщо вам вдасться зібрати компанію однодумців, які полюбляють розмовні ігри, можуть легко вигадувати історії і не бояться експериментів, ця гра – це справжня бомба, яка винесе в ваше ігрове паті своєю хвилею емоцій. І у кінці, як то кажуть, П С. Як на мене, Обрані – це дійсно класний варіант, як саме зробити аргументованими мафію. Адже тепер у кожного є реально від чого відштовхуватись, коли ви маєте вилучати того чи іншого персонажа. Так, підозри у цій грі менше, але й напрямок гри побудовано трішки в іншу сторону. І на цьому у мене все про гру Обрані. Ставте вподобайки цьому відео, підписуйтесь на канал та діліться цим відео. Дякую всім за увагу і особливо подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна! Па-па!